Привіт ще раз. Коротше, поки я вся така з посушеною головою і нафарбована, вирішила скористатися ситуацією і швиденько записати вам другого ролика. Та і ще й сьогодні в своїй оцій щасливій рубашці. До речі, якось я її віджала в подруги. Було холодно, вона мала необережність дати мені її вдягнути, а вона мені сподобалась та рубашка, я щось довго її ніяк не повертала, не повертала. Подруга каже, я вже поняла, що вона твоя. Ну, я чесна, порядна дівчина, постирала, принесла. Але моя вже знайома каже, та нехай вона вже твоя, все окей, забирай. Так що тепер я от при такій рубахі, і щось якось мені так тепло в ній затишно, як друга шкіра. Тому час від часу, навіть якщо вона буде дуже вся в катишках і все таке, мене це глибоко не інтересує, буду стирати і надівати. Так от, хочу сьогодні поговорити на таку тему знецінення і співпраця. Коли багато якоїсь інформації, коли багато незрозумілого, коли в когось щось виходить, що мені теж хотілося би, або в мене не виходить, і я не можу це витримати, або просто мене дратує чиясь радість і успіх, бо я сьогодні зовсім на іншій хвилі. Є така штука, шкала емоціональних тонов. Хочете, погугліть собі в інтернеті. І якщо ти на якійсь із тій шкалі емоційних тонов там понижче знаходишся, хтось дуже на високий приходить, він тебе бісяче просто одним своїм подихом і присутністю. Так буває. Ну і навпаки, якщо ти дуже на висоті, тобі класно, легко і драйвово, то тебе підгружають люди, які в тяжких знаходяться станах, да, більш в низьких. Але якщо плюс-мінус там тон-полтора різниці, то ми друг друга очень даже хорошо і понимаем. Да? Чому є така фраза, да? Плачте з тими, хто плаче, смійтеся з тими, хто сміється. Ну, щоб не бісити і не роздражати людей, да? Не входить в дисонанс. Це треба розуміти. Але чого зараз так прогресує це знецінення? Чого так хочеться знецінити себе, чого так хочеться знецінити там, і знайомих, і друзів, і колег? Чого ми це робимо? Насправді, у нас є потреба в контакті, взаємодії і співпраці. Але щоб контактувати, взаємодіяти і співпрацювати, це ж треба шукати спільний знаменник. Це ж треба витримувати, що інша людина може бути інша. В тебе один або два компонента з нею співпаде, а все інше буде, ну, не впопати, не в тему. І тут треба дати свободу, буферну зону відпустити, да? Не в засосу це, не в дьосна зразу, що прям стопроцентне совпадіння, да? Ну, такого не буває. Навіть по експертизі ДНК ніколи ж не буває стопроцентно, там 90 з чимось, там, да? Найближчі родичі і так далі. Так от, Щоб це все робити, треба хотіти співпрацювати і треба мати активну життєву позицію. Треба брати на себе відповідальність, що я буду щось робити, що в мене може не зразу виходить, що інша людина мене зрозуміє, не зрозуміє, в чомусь ми зійдемось, в чомусь розійдемося, десь нас стандарти співпадуть, десь не співпадуть. Це все енергозатратно. Це, я вибачаюсь, це все так складно, це все вимагає додаткових зусиль, а багато хто з нас ще замаханий, загружений, забитий, перегружений, своїх емоцій вже тумач. І вже таки думаєш, що з тим всім робить. Хочеться просто щось легкого, простого, відпочить, відтупить. І замість того, щоб йти в прогрес, ми з тою ж самою енергією і силою йдемо в регрес, тою самою швидкістю. Бо енергія, вона нікуди просто так не зникає. Заряд, величезний заряд енергії на нас на всіх вивалився, гепнувся, я би сказала. Все те, що відбувається з нашими родинами, з нашими рідними, з нашою країною, з нашими дітьми, всі ті хвилювання і переживання, побутові, банальні побутові проблеми набагато складніше і тяжче стало вирішувати. Блін, ну це правда, да? Ми зараз підлаштовуємося під графіки світла, інтернета, вся битовуха під то підлаштовується. Онлайн-навчання вже ніхто майже не скаржиться за то все. Вже тупо люди звикли, я би сказала, навіть втягнулися або змирилися. Да? І то все сипеться, то все валиться, і багато-багато емоцій, багато переживань, багато тут все кипить, невдоволення, зміни. І це все згусток. І цей згусток, він нас або дуже швидко, екстрено почне обвалювати назад, або він почне нас екстрено просувати вперед. Або в тих всіх розвалах, потерях, сложностях і хаосі ми зможемо зупинитися на короткий час, наскільки ми собі можемо дозволити, в моменті зафіксувати декілька своїх надважливих цінностей і спрямувати зусилля туди, і піти туди. І є люди, вони як переродилися, оновилися, вони навпаки, знаєте, в темряві найбільше видно світло. Є люди, які, ну, навпаки, максимально сконцентрувалися на світлому і пробивають. Хай це буде один-два росточка, але це буде максимальна концентрація, надважливе щось, і ти все туди, все зусилля туди спрямував. І ти навпаки йдеш, кризис – це завжди реактивно, або реактивний рост, або реактивний обвал. Да? І ми з вами зараз на оцій гойдалці стоїмо. То ми хочемо себе зруйнувати в пух і прах, і всі возможні способи для цього у нас з вами имеются. Более приятные, менее приятные, дивлячись, ну, на вкус и цвет, я би сказала. Не будемо вдаватися в подробності, я думаю, що хто поняв, той поняв. І є у нас з вами оця штука, що а як жити по-новому, в тому сенсі, що дофіга всього змінилося, зафіксувати щось важливе, вберегти і розвинути його. З ким працювати, як працювати, як взаємодіяти, з ким домовлятися, як то все буде.
Це вкрай важливо і, чесно, вкрай складно, блін. Тому дешевше, що називається, піти і знецінити усіх і вся. Ну і себе заразом теж, звісно ж. Але приємна така штука, що поки я нападаю на когось, поки я вважаю когось поганим і його знецінюю, ці 2 минутки перекура я маю для себе, бо я можу не знецінювати себе. Ніби якщо когось я дуже залошила, то вроді я як і ще і нічого. Да? Вот. Тому знецінення – це насправді мені так виглядає таке регрес, руйнування, ну, знецінення свого життя, свого часу, своїх сил, зневіра десь така навіть. Це намагання з тою енергією дати їй вихід, щось зробити. Якщо вверх не можу, то хоча б вниз, бо стояти на місці не виходить, коленки просідають, да, провалюються. І це зрозуміло. Але я би пропонувала не летіти на скоростях, ми звикли з вами діяти, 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 діяти. Якщо ви бачите, що дії не приносять бажаного результату або навпаки несуть якийсь такий руйнівний, токсичний, деструктивний результат, то це вже якась не созидательне действие, а разрушительне. Да? Вже це не якась дія, яка створює, а це щось, що добиває і руйнує. І в першу чергу нас з вами, бо ми в тій штучці знаходимо, в тій токсичній хмаринці, назвемо її так. А як співпрацювати, як розвиватися, як рухатися вперед? Ну дивіться, вже це напруження є, вже на ньому можна наваритися, вже ним можна скористатися. Це як топливо, на якому можна взлетіти. Але щоб взлетіти, треба зробити коротеньку паузу і просто передивитися свої пріоритети і цінності. А тоді шукати на периметрі тих людей, з якими ми можемо бути однодумцями в тих цінностях. Цінності змінюються дуже сильно. Я би сказала, може навіть не змінюються, а кристалізуються, викристалізовуються, вимальовуються щось, що для нас вкрай важливе. І якщо раніше ми казали, на це можна зекономити, то зараз ми розуміємо, що це несуща конструкція і взагалі-то на цьому все тримається. І тоді йде співпраця по тому, тобі болить, мені болить, ти десь ок, а десь не ок, я десь ок, це десь не ок. Це все неважливо. У нас є спільна мета, у мене і в тебе. Диви, ми можемо отут домовитись, співпрацювати. І тоді вже йде фокус на об'єднання. Є така фраза, що якби ми шукали більше, що нас об'єднує, хоча б одну-дві речі з будь-якою людиною можна знайти, що нас об'єднує. Ти любиш кетчуп, я люблю кетчуп, смотри, ми вже з тобою почти на одній волне, да? Ну, <laughs> такий приклад. Якби ми шукали то, що нас об'єднує, то, можливо, ми би жили в мирі. Да? І цей мир, оце мереживо затишку, миру і Відновлення благодатного простору для життя, воно починається зсередини. В собі помирити якісь частинки, тоді з близькими, тоді з знайомими, і тоді ми перезбудовуємося, бо точка зламу вже відбулася. Ми не то, що з нами сталося, ми то, що з нами сталося після того, як з нами щось сталося, і ким ми обрали стати. І того, звісно ж, я вас закликаю до комунікації і до співпраці. Насипайте ідей і допомагайте, як ми то все будемо робити.